За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітаємо вас на Арена Львів. Вітаємо вас на останньому матчі сьомого туру на української прем'єр-ліги. На Донецький Шахтар приймає київську Оболонь. У сьогоднішньому поєдинку, який, сподіваємося, подарує нам цікавий футбол, як мінімум. Прекрасні погодні умови, 22 градуси вище нуля сьогодні у Львові. Дійсно, якісна футбольна погода, прекрасний газон. Абсолютно нічого не має сьогодні завадити командам показати класний поєдинок. У нас він Судаков на лівому фланзі. Приймає м'яч Судаков. Розрізна передача. Геніальна від Судакова. Пас у центр. Егіналдо до м'яча встигає. Ну який же пас побачив тут Георгій Судаков. За спини двом захисникам. В розріз чудово вибігав Егіналду. Був варіант спробувати. Тим не менше кутовий заробляють. Розіграли футболісти Шахтаря. Криський в центр на Бондаренка. Той може і пробити, але вивантажує м'яч на дальній фланг. Тобіас в падінні через себе. Бондаренко лівою ногою. Гол! Артем Бондаренко! Ну і який асист! Артем Бондаренко продовжує забивати у якомусь шаленому темпі. Що ми говоримо про чемпіонат. Хет-трик у минулому матчі. Зараз забиває четвертий гол за два поєдинки. Четвертий гол в чемпіонаті для Артема Бондаренка. Ну і дивіться ще раз на цей асист від Вінісіуса Тобіаса. Мороза грає. Той праворуч на Мединського. Черненко. Мединський. Ах, небезпечні такі паси. Азаров разом з Траоре запресингували. Судаков з м'ячем. Судаков віддає на Бондаренка. Проходить передача Бондаренко в штрафному майданчику. І лівою ногою намагається Бондаренко повз Федорівського пробити. Чудовий вихід з лінії воріт від Назарія Федорівського. Зрізає він кут обстрілу. Ось дивимось, що ця атака розпочалася. Судаков віддає на забігання, кидається Дубко під цей м'яч, не дотягується до нього. Ну і підсумку вихід віч-навіч для Бондаренка. І ліворуч є праворуч партнери. Пішла ліворуч передача на Судакова. Судаков проти Карася. Судаков рухається у центр. Судакова зупиняють його. Владислав Приймак допрацював, хоча не до самісінького кінця. Є продовження атаки. Зубков. Зубков під ліву ногу. Зубков! Який удар, який сейв від Федорівського! Ну, от класичний момент у виконанні Олександра Зубкова. Прийняв м'яч, підпрацював його собі під ліву ногу і з підйому проробив.
Дуже непогана спроба була. Азаров. Проведення праворуч. Тут Стасюк перший на м'ячі. Відкидає на грушу. Той трохи проспав момент атаки від Зубкова. Зубков п'ятою. Боже, як красиво! Зубков прокидає м'яч. Під удар віддає. І м'яч в спину влучив Тарасу Морозу. Ну, Зубков тут Джога Боніто показав у епізоді. Насправді дуже прикро, що цей момент не закінчився забитим голом, тому що це був би один з найкрасивіших асистів сезону точно. На Зубкова. Тобіас. Зубков. Бондаренко, Бондаренко, Бондаренко! У дальній кут стріляє Назарій Федорівський. Тягне цей м'яч. Там на газоні опинився Вінісіус Тобіас. Не звертали на це увагу ані оборонці, ані партнери Вінісіуса. Там зіткнувся він з Тарасом Морозом. Ну а Бондаренко ще одну можливість отримує. Затискають вони Оболонь, повний контроль м'яча. Судаков на фланзі проти Мединського. Один в один спробує зараз Судаков на швидкості. Судаков біжить далі. Криськів, Азаров. Закидання на Криськіва, Криськів на Судакова! І стійка рятує, але Ласіна Траоре добиває і робить рахунок 2-0. Ласіна Траоре, судячи зі всього, потягнув м'яза у цьому стрибку за м'ячем. Класно розіграна атака, хороше забігання від Дмитра Криськіва. Ризикує Шахтар зараз без центрфорвардів взагалі залишитись. Траоре забиває свій перший гол в сезоні. Забиває, судячи зі всього, травмуючись. Травмуючись не контактно, що найменш, звичайно, приємно. Як і, в принципі, Оболоні у сьогоднішньому матчі поки не вдається ніяк здивувати суперника. Виходить Слободян, виходить Курко. Слободян автор одного з двох м'ячів. Якраз замінює він там на газоні Суханов, жовта картка Вінісіусу Тобіасу. Бувають матчі, деколи, в яких вони трошки так дограють, скажімо так. Боже. Ну, я б насправді швидку викликав би в такому моменті. Дивіться. Ого. Ну, так можна і кар'єру закінчити після такого зіткнення. Гра мала, якого ми поки що не бачили. Захисник з Тунісу. Ну і зараз побачимо ми його. Після моменту від Судакова. Забиває Судаков! Взяв гру на себе фактично Георгій у цьому моменті. Ну і нарешті кілька спроб у нього сьогодні була. Кілька разів він намагався вийти на ударну позицію, намагався знайти цей момент. Дуже важливий гол для Судакова. Другий у цьому чемпіонаті. Свій перший він забив з пенальті, так після нереалізованого пенальті у ворота Болонії. Писав він у себе в соцмережах.
Вибачаючись ніби перед публікою, хоча вибачатись за що? За забитий пенальті. Це трохи нонсенс, так? Але тим не менше, вибачався він, розумів, що дуже важливий то був гол, який міг змінити повноцінно сезон взагалі у Лізі чемпіонів. Тут Траоре відкидає на Судакова, той дуже красиво пробігає повз Данила Карася. Ну, не зовсім четвертину чемпіонату, так, напевне, після наступного туру це буде повноцінна четвертина чемпіоната, тому що у нас 7 турів навіть не повних зіграно поки що. 7-0 за ударами в площину. І зараз прекрасний момент, і який розкішний гол забиває у нас у ворота Оболоні Невертон. Ну як же дали йому пройти? Ну тут питання не в тому, що дали, питання в тому, що як він пройшов. Схопив м'яч майже у центрі поля. Взявся його тягнути. Здавалось би, попереду метрів 50. І тут треба буде напрацюватись, дай Боже. Але зупинити Невертона тут просто ніхто не міг. 4-0. Невертон забиває свій другий гол за Шахтар. В минулому сезоні у нього один забитий гол був. Продовжує Шахтар у чемпіонаті грати досить комфортно. Два футболісти, які вперше з'явилися у цьому сезоні, отримали хвилини. Ну, все як і мало бути у цьому матчі. Ну і Дмитро Різник не пропускає. Шахтар виграє з рахунком 4-0. В останньому матчі сьомого туру Назарій Федорівський пропускає 4 м'ячі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.